Музичний альбом «Територія Різдва. Дух нескорених» презентує співачка та телеведуча Анжеліка Рудницька спільно з Українським культурним фондом. Колядки та щедрівки виконують відомі українські артисти разом із військовими та ветеранами. Запис різдвяного альбому Анжеліка Рудницька анонсувала на своїй сторінці у Фейсбуці. А вже з двадцять п'ятого листопада автори проєкту презентують одну за одною пісню, яку публікують на ютуб-каналі Анжеліки Рудницької. Відкрила альбом «Територія Різдва. Дух нескорених» повстанська версія колядки «Нова радість стала». Її записали фольклорист і волонтер Валерій Гладунець та лідер гурту «Хорея Козацька» Тарас Компаніченко.
А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Всього до альбому «Територія Різдва. Дух нескорених» увійшло чотирнадцять колядок, серед яких, зокрема, «Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома», «Спи, Ісусе, спи», «Ой, сивая зозуленька» та інші. До музичного проєкту доєдналися, зокрема, й артисти Павло Зібров, лідер гурту «Тінь сонця», військовослужбовець Сергій Василюк, лідер гурту ВВ Олег Скрипка та інші. Сьогодні в студії «Культури на часі» маю нагоду особисто поспілкуватися із співачкою та телеведучою Анжелікою Рудницькою. Будемо говорити про особливості музичного альбому «Територія Різдва. Дух нескорених». Пані Анжеліко, мої вітання.
Вітаю, дякую, що запросили в гості.
Хочу розпочати нашу розмову з того, що от до запису альбому ви залучили артистів, волонтерів, воїнів Зе Ес У.
І ветеранів.
Розкажіть, і ветеранів, чому вам було важливо об'єднати всіх цих людей?
Ну, по-перше, я не відділяю наших військових від іншого суспільства. Воюють наші друзі, наші родичі, наші близькі люди. З багатьма з тих, хто співає. Ми їздили як волонтери з чотирнадцятого року на фронт, і вже коли ем, почалася велика війна, кошти, які мали бути потрачені на музику, <laughs> були передані армії. А потім цей грант, який я отримала, все ж таки повернувся до мене, і в мене, і в території А з'явилася можливість створити прекрасні різдвяні проекти завдяки Українському культурному фонду. І торік ми робили велике таке відеошоу, концерт, яке показувала культура. А цьогоріч ми записували музичний альбом.
І долучили військових, тому що ми повинні відчувати єдність, ми повинні підтримувати одне одного, тому що для всіх нас це арт-терапія. І не тільки для військових і ветеранів, але й для нас. Бо ми всі прокидаємося декілька разів на ніч, якщо взагалі спимо, через повітряні тривоги, через те, що переживаємо за своїх близьких, які зараз на фронті. І нам всім треба світло в такі темні часи. І мені здається, що Різдво – це найкращий спосіб примножити світло. І різдвяна музика, вона завжди така наповнена оптимізмом, мріями, бажаннями. Не те, що ми маємо, а те, що ми хочемо. Хоча, звісно, не обійшлося і без такого суто воєнного контексту, бо ми знайшли а, кілька колядок, які дуже перегукуються з тим, що ми зараз переживаємо.
Ось про це я б хотіла ще більш детальніше поговорити. Загалом хочу зауважити, що до музичного альбому війшло чотирнадцять колядок, а відкриває ваш музичний альбом це повстанська колядка «Нова радість стала».
Так. Нова радість стала. Так.
Так.
Тобто всі знають, нова радість стала.
Так.
Так. Нова радість стала, яка не бувала. А ця інша зовсім, і мелодія трішки змінена, і текст інший, тільки два перших рядки співпадає. І ми не, давайте попросимо всіх зайти до мене на YouTube канал і послухати, подивитися, і вивчити цю колядку, тому що вона ніби про сьогоднішні часи, хоча вона була написана повстанцями під час Другої світової війни і записана нашими фольклористами, і нами вже відновлена.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала.
Хочу ще також сказати, що запитати вас, як відбувався ось цей процес пошуку колядок, тому що от, ну, деякі з них, коли я гортала список, я вперше чула. Розкажіть про це.
Я дуже багато знаю колядок, щедрівок, я постійно займаюся темою Різдва, тому я вишукую, зроблю собі закладки, коли бачу щось цікаве, спілкуюся з фольклористами, ну, власне, я ж теж етнолог, і питаю людей різних, де я буваю, всіх випитую, а щось, а таке, таке, таке. Ну і все, все найцікавіше намагаюся показати всій Україні для того, щоб наша традиція, яку намагаються зараз знищити разом із нами, наш ворог, жила, і щоб ніхто не мав права забрати в нас наше Різдво.
А як взагалі відбувається процес, можливо, підбору артистів і колядок? Можливо, ви там думаєте, ось цю заспіває Павло Зібров, а цю там Сергій Василюк.
Так, так і є, так і є, тому що коли я слухаю або там уявляю собі, що ми ж вже багато разів робили з дві тисячі шістнадцятого року проект існує, і кожен раз переді мною велика задача, а хто має це заспівати?
От розкажіть про це.
Або як об'єднати різних людей, щоб вони заспівали одну колядку спільно. І, і звісно, ой, чи є, чи нема, ну чиїм. Я зразу це почула голосом Зіброва і кажу: Павло Миколайович, добре, що ви торік не змогли взяти участь в проєкті, тому що не співпадали наші графіки, тому що саме цьогоріч є для вас той трек, який найбільше підходить. І він дуже гарно влився. Мені здається, що він абсолютно з репертуару Павла Зіброва дуже підходить.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Так само, як і Сергій Василюк, він лідер гурту «Тінь сонця», діючий військовослужбовець, але він такий сильний, потужний, такий чоловічий в нього вокал, підхід до музики. І, відповідно, ми йому вибрали таку ж коляду. І ще одна унікальна колядка, яка звучить у цьому, ну, там багато всього цікавого, але реально дуже-дуже унікальна і дуже рідкісна «Ой, рано-рано», та й загадано усім на війну. Я теж сумніва, ну, перебирала в голові, хто би її мала співати, і потім запропонувала Олегу Скрипці, і вийшло фантастично. От мені здається, що по силі ця пісня для Олега як весна, от його друга весна така. Ви мусите це почути, і вона обов'язково скоро з'явиться на моєму ютуб-каналі. Будь ласочка, я закликаю підписуватись і дивитися, не тому, що культура не покаже. Культура покаже все і можна. Але кожного разу, коли ви дивитеся і слухаєте на моєму ютуб-каналі різдвяні пісні, знайте, що гроші із монетизації йдуть на Сили оборони України. Тобто ми так вирішили, оскільки кошти ми отримали від Українського культурного фонду, то всі прибутки, <laughs> які ми отримуємо, ми віддаємо Силам оборони України. Ну і, власне, так кожен українець вже не може поскаржити, що у мене нема грошей. Подивитися завжди всі можуть. Тому, будь ласка, долучайтеся до гарних і правильних справ.
І на вашу думку, пані Анжеліко, як цей проєкт допомагає популяризації українських традицій?
Ну, ми розповідаємо, звісно, кожного разу, коли я приходжу в ефіри, ми говоримо про традиції, ми говоримо про е, наші колядки-щедрівки. От ми з вами не встигли про неї сказати, але, приміром, в нашому альбомі є щедрівка «Прийшли щедрувати до нашої хати», записана від мешканки Кремінщини з Луганщини, яка нині тимчасово окупована, і вона могла би згубитися, якби її не записали фольклористи. Ми її віднайшли, оновили, записали і зробили з неї рок-баладу. І я обрала так, обрала для виконання Катю Бойко, яка народилася в Сєвєродонецьку.
А хто її буде виконувати?
І для неї це просто дуже щемлива історія. І Михайла Панчишина, ветерана російсько-української війни зі Львівщини. І така схід і захід разом, і така символічна абсолютно річ вийшла. Так що скоро-скоро всі прем'єри, кожне, кожних два дні ми показуємо нові прем'єри і з величезним задоволенням ділимося з нашими глядачами по всьому світу, тому що нас дивляться на другому місці після України Польща, Німеччина, на четвертому Сполучені Штати Америки.
Угу. Тобто українські традиції виходять за межі українських кордонів?
Так, тому що українці зараз розкидані по всьому світу, і, звісно, ми хочемо таким чином теж пригорнути українців, які зараз не вдома, щоб вони відчули українське Різдво, де б вони не були. Ну і зрештою, я так хочу, щоб ми відмовились нарешті від цього совєтського, знаєте, олів'є, бомкання курантів і так далі. І того, що було придумано ем, кіношниками, показано в одній комедії, яку нам кожен рік показували <laughs> багато, багато десятиліть підряд, і декілька поколінь виросло на цьому фільмі. В нього такі штампи, що досі я бачу, як українські театри ці штампи переносять в свої постановки. А в Україні є свої традиції. Не ялинки, а дідухи і павуки солом'яні, які не псують екологію.
Угу.
Не треба рубати дерево, просто використай солому.
Снопи ті, що були.
Так, і це все воно з землі вийшло і в землю піде, тому що ви це закопаєте, воно перегниє і ніякої шкоди екології ви не дасте.
Угу.
Тому це ще для мене екологічний проєкт. Ми так м'яко вчимо українців і бути українцями, і ставитися до природи з любов'ю. І, звісно, найважливіше – це ставитись з любов'ю одне до одного. От, і для мене це все ж таки проєкт, який я роблю для вічності. Бо я багато робила для популяризації, для того, щоб сьогодні це голосно прозвучало. А колядки і щедрівки – це назавжди. Це те, що можна через десять років відкрити і послухати, і вони абсолютно.
І воно не втратить актуальності. Пані Анжеліко, я дуже дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення, заряду і надалі творити. І найголовніше – це перемоги і миру нам усім.
Дякую. Так, переможного миру обов'язково. Тримаймося, ми сильні і ми обов'язково переможемо.
А я мала розмову із співачкою та телеведучою Анжелікою Рудницькою. Говорили про мету та особливості музичного альбому «Територія Різдва. Дух Нескорених».